Розробники нових сортів овочевих рослин намагаються давати їм говорять, часом навіть кричущі назви, часто працює прислів'я, як ви шхуну назвете, але не завжди вона пливе саме так, та й час вносить свої корективи, так, немолодий вже томат райська насолода в даний час, на тлі валу різноманітних сортів, насилу виправдовує свою назву. Історія вирощування сорту томатів райська насолода. Томат райська насолода був створений в Придністровському нді сільського господарства Тирасполь на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за заявкою цього інституту і агрофірми «Аеліта» сорт був зареєстрований в Держреєстрі селекційних досягнень, передбачалося його використання в південних регіонах країни, але допуск був отриманий без обмежень по регіонах, тому томат вирощується повсюдно. Десь у відкритому ґрунті, десь в плівкових теплицях, використовується на особистих ділянках дачниками і дрібними фермерами. Опис сорту райська насолода. Райська насолода – індетермінантний сорт. Кущ має міцне стебло, виростає до сто п'ятдесят — сто вісімдесят сантиметрів, а в теплицях може подолати двометровий рубіж. Підв'язування стебел і формування кущів обов'язкові. Листя звичайного забарвлення, великі злегка зморшкуваті, плоди мають округлу форму з невеликою плескатістю і помітною ребристістю, великі. В середньому маса помідорини становить триста п'ятдесят — чотириста г, іноді до вісімсот г. Плоди покриті тонкою шкіркою, містять більше чотири насіннєвих камер. Розтріскування плодів зустрічається рідко, у дозрілому стані вони пофарбовані в яскраво-червоний колір, іноді з рожевим відтінком, м'якоть соковита м'ясиста, насіння мало, вони дрібні. Характеристика сорту томатів райська насолода. Томат райська насолода відноситься до групи середньостиглих сортів. Перші плоди знімають приблизно через чотири місяці після появи сходів, урожайність його далеко не найвища, близько сім кілограмів два. Є дані про отримання п'ять кілограмів помідорів з куща при інтенсивному догляді, і якщо в держреєстрі так і залишився запис про високу продуктивність сорту, то серед сучасних томатів він, звичайно, далеко не самий урожайний. Смак свіжих помідорів оцінюється лише як хороший, що, звичайно, не відповідає отриманому сортом назвою. Він солодкий, з невеликою кислинкою, цукровміст близько три-п'ять, основне призначення салатне, тобто вживання в свіжому вигляді. Надлишок врожаю може бути перероблений на томатний сік і різні соуси. Сорт стійкий до більшості відомих захворювань, зокрема кладоспоріозу, вірусу тютюнової мозаїки та бактеріальної плямистості. Урожай нормально переносить перевезення і непогано зберігається. Основними достоїнствами сорту вважаються Крупноплодність, хороший товарний вигляд, транспортабельність, висока болезнеустойчивость. Явних недоліків у сорту немає, якщо не брати до уваги необхідність формування і підв'язування, адже не менше половини сортів мають такий недолік. В епоху свого становлення сорт вважався цікавим. Відмінним смаком володіли не так вже й багато сортів помідорів. Зараз ситуація змінилася, і райською насолодою можна було б назвати не один десяток сучасних сортів і гібридів, багато з них великоплідні, більш врожайні і не менш стійкі до хвороб і холодів. Тому томат райську насолоду в даний час можна вважати одним з багатьох непоганих салатних сортів, які не втратили свого значення, але явно застаріваючим. Відео «Огородник про томаті райська насолода», вирощування томатів райська насолода, агротехніка томата райська насолода не відрізняється від такої для більшості середньостиглих індетермінантних сортів, вирощують його через розсаду, проводячи посів насіння в стаканчики або ящики приблизно за два місяці до передбачуваної пересадки розсади в грядку. У середній смузі, першій половині березня для тепличного вирощування і в другій для відкритого ґрунту. Розсада цього томата може виростати досить високою, тому при догляді за нею не варто тримати стаканчики при занадто високій температурі. Краще постаратися обійтися без зайвих підгодівлі, висаджують розсаду в звичайні терміни. При настанні справжнього тепла на квадратному метрі розташовують не більше трьох рослин, тільки для підв'язки вбивають відразу. Більш того, часто доводиться перше підв'язування проводити вже в день висадки розсади. Незабаром приходить пора і формування кущів, кущ ведуть в один або два стебла, інші пасинки систематично виламують, даючи їм вирости не більше ніж до п'яти сантиметрів. Верхівки стебел прищипують в серпні. Для отримання дуже великих помідорів рекомендується нормування врожаю. В кисті залишають не більше чотирьох плодів, як правило, їх формується п'ять-шість. Якщо залишити все, вони визріють, але будуть трохи дрібнішими, щоб помідори краще набирали цукор. З початком їх почервоніння обривають ті листя, які закривають плоди від сонечка. Режими поливу і підгодівлі звичайні. Зовсім без підгодівлі при вирощуванні великоплідних томатів не обійтися. До початку дозрівання плодів ґрунт підтримують в помірно вологому стані, потім рекомендується невелике підсушування її, підживлення дають три-чотири рази за сезон, спочатку з упором на азот, потім на калій. Сорт райська насолода стійкий до більшості хвороб, але фітофтороз йому загрожує серйозно, тому зайва загущенність в посадках повинна бути виключена, жовтіють листя своєчасно обривають, а в дощові роки не обходяться і без профілактичних оприскувань кущів фітоспорін або іншими відносно безпечними для людини препаратами. Помідорів намагаються дати повністю дозріти на кущах. При більш ранньому зборі врожаю плоди доходять при зберіганні, але можуть виявитися менш смачними і солодкими. Відгуки про помідори райська насолода. О, дуже хороший.
На пакетику моїх насіння написано «Супер». Красень грам триста-чотириста, малиновий круглий, трошки ребристий, люблю такі, щільний, в міру соковитий, не кострубатий, Тетяна Хтп. Томат помідорцом форюм сто п'ятдесят три нуль один п'ять, до один вісім нуль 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 дев'ять, до один вісім один нуль б нуль б нуль п'ять, нуль б нуль нуль один вісім один нуль б нуль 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 шість нуль чотири нуль п'ять нуль б нуль вісім нуль п'ять. Райська насолода в теплиці вийшов високорослий два метри, урожайний, середньопізнього терміну дозрівання. Плоди були великі, плоско-округлої форми. Дуже смачні, солодкі і ніжні, і ляхт. Томат помідорцом форюм сто п'ятдесят три нуль один п'ять, до один вісім нуль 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 дев'ять, до один вісім один нуль б нуль б нуль п'ять, нуль б нуль нуль один вісім один нуль б нуль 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 шість нуль чотири нуль п'ять нуль б нуль вісім нуль п'ять. У нашій родині його, напевно, і вирощують з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Мамине відкриття і наш спільний улюбленець жодного разу за всі роки городництва йому не змінили, а у мене вже своя дача п'ятнадцять років, Галинка Хтп. Томат помідорцом форюм сто п'ятдесят три нуль один п'ять, до один вісім нуль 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 дев'ять, до один вісім один нуль б нуль б нуль п'ять, нуль б нуль нуль один вісім один нуль б нуль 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 шість нуль чотири нуль п'ять нуль б нуль вісім нуль п'ять. Давно його садила, пам'ять була ще не така тренована, пам'ятаю тільки, що він безсовісно довго не хотів дозрівати. Надфіхтс. В форюмгою серію три три два п'ять три дев'ять дев'ять паде сто десять райська насолода в магазині рекомендували дуже, а зав'язь по одному, правда великому помідору в грона, більше не посаджу консталхтп. Форюм віноград інфошофтреат шість два один шість паде вісім. Томат райська насолода – непоганий салатний сорт з великими червоними плодами, отримуючи в кінці минулого століття свою назву, він довгий час виправдовував його, але зараз сорт вже не входить в число кращих, хоча і продовжує вирощуватися городниками-любителями.